Вітаємо! Погодьтеся, приємно, коли в твоєму місті з'являються красиві, цікаві місця, які можна показати туристам, які подобаються містянам, стають такою собі візитівкою міста або магнітом, який притягує до себе і створює позитивну атмосферу. Дуже приємно, коли такі місця з'являються в знайомих куточках, які всі знають і які нібито відкриваються для всіх під новим кутом. Так сталося з Ланжероном, де просто небо одесити та гості міста кожного ранку почали зустрічати світанок під акомпанемент фортепіано. Фантастичні сходи сонця, десятки красивих людей, музика і нібито немає війни, суцільні мурахи та позитивні емоції. Ось як це виглядало. А потім одного ранку все пішло якось шкереберть і стало виглядати ось так. На пляжі перегородив всю красу, з'явився МАФ, який наробив шуму і якого у той же день прибрали, але, як кажуть, осад залишився. Тож історія про МАФ, який хутко зник, сьогодні в акценті. Як і завжди, стисло та по суті. Поїхали. Друзі, перед тим, як розпочати сьогоднішній акцент, ми ще раз хочемо нагадати, що ви можете допомогти нам, незалежному медіа «Intent». Будь ласка, поставте лайк цьому відео та залиште коментар, це допоможе нам продовжувати свою роботу. Також в описі є посилання на Patreon. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, і ви бажаєте підтримати нас, ми будемо вдячні. Отже, світанок, море, музика, місце, де народжується сонце, де зустрічаються місто та море, місце, яке стало ранковим магнітом для багатьох людей, які кожен по-своєму переживають війну, але які знайшли для себе відносно мирний куточок для підзарядки батарейок та місце, яке дає надію на майбутнє. В тому числі завдяки фортепіано, звуки якого в ранкові хвилини супроводжували схід сонця. Як декілька років тому на цьому місці вся ця магія і трапилася, ми спитали у піаніста Ігоря Янчука.
Я давно виношував ідею зробити вечір фортепіанної музики на березі моря. З 17-го року я даю відкриті вуличні концерти у центрі Києва. І 2 роки тому ця ідея нарешті реалізувалася. Я приїхав в Одесу на Міжнародний день Чорного моря і за кілька днів знайшов піаніно, знайшов майстра, знайшов можливості організувати саме концерт на плитах пляжу Ланжерон, оскільки плити вміщують достатньо велику кількість людей. Там час від часу вже відбувались творчі події. Тому саме в перший день жовтня відзначають в світі Міжнародний день музики, я і організував перше піано море. І думав поїхати в Київ, в принципі, так і відбулося. На наступний день я поїхав в Київ, але з'явилася ідея зустріти світанок уже 2 жовтня, просто зі своїми друзями прийти попити какао. Ну і будучи вже 2 жовтня на світанку, це був похмурий понеділок, я відкрив піаніно і почав грати для своїх друзів.
І ця гра, перші акорди співпали якраз з виходом сонця. Воно виходило в той час якраз навпроти піаніно. День був достатньо похмурий, крім нас було лише чайки і голуби на Ланжероні, але поступово почали підтягуватись і люди. І знаєте, це відчуття, коли ти граєш з першим промінням сонця, яке наповнює тебе, а ти потім віддаєш цю енергію через клавіші, дуже складно передати. Ми відчули всі таку магію, яку хотілося передати далі і поділитися з іншими. Тому з того часу і зародилась ідея, чому б не зробити кілька публічних концертів на світанку в ті дні, коли погода буде дозволяти. Так і сталося. Через кілька тижнів я знову приїхав в Одесу з ціллю відіграти два світанки, два піано-світанки, вже запросити всіх на перші промені сонця. Ну і так склалося, що досі граю, там на небі, мабуть, видніше.
Місце на узбережжі, де можна зустріти схід сонця, завдяки сарафанному радіо та соцмережам доволі швидко стало однією з найпопулярніших локацій в Одесі. Сюди почали приїжджати з дітьми, з друзями, на велосипедах та автівках, гуляючи з собаками та випити ранкової кави.
Минулого року ми побачили, що дійсно не вистачає там лавочок і почали за народні кошти їх встановлювати. Але не просто лавочки, а якісь символічні. От перша кована з'явилася прямо біля моря, завдяки всім небайдужим людям. Спосіб монобанки спрацював. На лавці, це піано-лавка, зазначена мелодія всім відомої пісні Утьосова Чорного моря. Так і подалі також почали з'являтися народні піанолавки. Кілька місяців тому я озвучив ідею власнику кав'ярні «Кофі Хот-дог» максимально облагородити Ланжерон і застелити його плиткою в тих місцях, де не вистачає тротуарної. Це близько 100 квадратів, замінити старі відживші смітники на нові, пофарбувати старі лавки, кілька ще нових встановити і залить бетон, де в тих місцях, де зруйнував його позаминулорічний шторм. Так і відбулося, майже все вже зроблено. От, ще залишились деякі моменти.
Звісно, там, де постійно є люди, є інтереси для бізнесу. Поруч з цим місцем на Ланжероні є купа різних вже давно існуючих закладів і мафів. Від маленьких мобільних прилавків з морозивом або кавою до ресторанів з повноцінною кухнею. Свій інтерес до цього місця з'явився і у власників того мафу, який так гучно, хоч і не на довгий час, виник на Ланжероні.
І саме тоді, коли от вже Ланжерон оновився, і підійшли до мене представники цього мафу з питанням, де я бачу встановлення мафу на плитах площею 20 квадратів. Я повідомив, що не бачу ніде. На цьому ми і розійшлися. Але так сталося, що <laughs> він все-таки з'явився. Ви знаєте, що з'явився, та ще й за назвою «Піано Кофі». Люди почали обурюватися, що це справа рук піаніста. Довелось пояснити, що я до цього не причетний. Хто причетний до цього, мабуть, всім тим, кому треба, вже всі знають.
Перед тим, як поговорити про власника цього мафу, треба нагадати, що відразу після його встановлення на Ланжероні на нього звернули увагу не тільки постійні відвідувачі цього місця, а й можновладці. На Ланжерон прийшли активісти, журналісти, депутати, чиновники. Про те, чи було встановлення цього об'єкту взагалі законним та чому цей МАФ все ж таки прибрали, ми спитали у депутата Одеської міської ради Петра Обухова.
На мій погляд, як не дивно, цей МАФ не порушував закони, тому що це не є якесь там будівництво чи щось таке. Я впевнений, що він був прибраний тільки завдяки розголосу, тільки завдяки тому, що це обурило велику кількість одеситів. Тільки у мене пости, які на цю тему були, зібрали біля 100 тисяч переглядів, і реакція людей однозначна. І це те, на що реагує наша міська влада. І вони не хочуть скандалів. В принципі, це нормально, коли влада не хоче скандалів, і вони намагаються їх уникати. Тому ось це подіяло. Депутати, чиновники, голова обладміністрації, вони всі працювали на цей розголос. Тому що якимись формальними процедурами, наприклад, там, судовим приписом чи чимось таким, неможливо було б це зробити за один день.
Дійсно, в день на Ланжерон до МАФу приїхав очільник Одеської військової адміністрації Олег Кіпер. Він заявив, що всі чомусь ігнорують проблему, роблять вигляд, ніби все так і має бути. Також голова військової адміністрації звернувся до поліції та пообіцяв взяти справу під особистий контроль. На місце події приїхав і мер Одеси Геннадій Труханов. Він заспокоїв містян та пообіцяв зробити все, щоб цей МАФ був демонтований ще до вечора.
Щойно повернувся з відрядження і в телефонному режимі дізнався, що у нас от таке от встановлення. Що хочу сказати, щоб ніхто не хвилювався. Я думаю, о 8-9 вечора цього тут не буде. Я таке завдання поставив, і воно буде виконано.
Здавалось би, МАФ, який зненацька з'явився на узбережжі, перекривши краєвид, заради якого на це місце декілька років приїжджали люди, демонтовано. Перемога на боці громадськості, але, як ми і казали спочатку, осад залишився. У соцмережах згадали про мораторій від Геннадія Труханова та, звісно, почали обговорювати, а хто ж той власник МАФу, для якого це місце на Ланжероні не цінність, а актив і шанс заробити гроші. У телеграм-каналах писали, що це простий бізнесмен, переселенець з Херсонської області. Але як все насправді і чи дійсно існує мораторій, ми спитали у журналістки Ірини Гриб.
Что касается так называемого моратория на установку МАФов, да, действительно, такое явление в Одессе есть, вернее, было, учитывая то, что у нас вдруг установили МАФ на Ланжероне. Ну, в общем, откуда это взялось? В 2019 году на основании устного распоряжения мэра Одессы Геннадия Труханова Вот был введен так называемый мораторий. То есть, чем это мотивировалось и объяснялось? Труханов сказал, что город перенасыщен мафами еще со времен Янчука, поэтому мы ставим стоп на установку. Все, что незаконно устанавливается, должно демонтироваться. И, в принципе, плюс-минус этот мораторий действительно действовал. Что касается мафа на Ланжероне, да, там пиано и кофе. Ну, по поводу собственников это уже официально ни для кого не секрет, да, там человек, связанный с Алексеем Морозовым. Кто такой Алексей Морозов, я на своем телеграм-канале, Ирочка расскажет, писала миллион раз. Человек с явно, да, как говорят злые язычки, криминальным прошлым, связан с так называемой транспортной мафией, сейчас является советником и советником нашего мэра и, в принципе, даже старых бывалых чиновников выгоняет их из своих кабинетов. Но сейчас интересно другое. Другое интересно, что разрешение это выдавалось на 5 лет. Простые смертные точно не могли это получить, по крайней мере, с 2019 года. Это разрешение было дано до 2030 года, и аренда там около 2 970 гривен в месяц, да, там меньше $100. Кто подписал? Подписал лично Сафошин на основании паспорта привязки, на основании того, что дал им департамент архитектуры Новикова. Оба чиновника являются прямыми подчиненными Филатова. И почему подписывал лично Сафошин, чтобы не было вытока информации, да, чтобы оно как-то тихонечко прошло, но не влезло. Именно общественный резонанс, он поднял все эти вопросы. Но действительно, документы подписывали два личных подчиненных Филатова, и самое главное, это его и креатуры. По большому счету, это очень много говорит именно о кадровой политике Филатова. Насколько мне известно, стоял вопрос даже о том, чтобы, ну, Сафошина уволить, хотя он не так давно занимает эту должность, но Филатов отстоял своих, тем более, что пока Труханова нет в городе, градус по этому скандалу потихонечку спадает.
Ну і останнє. Дійсно, можливо, як і казали сьогодні Петро Обухов та Ірина Гриб, цей МАФ формально закони не порушував. Але крім законів є ще нормальне ставлення до людей. І так, кіоск таки демонтували, але система, на жаль, залишається. І тут все наша з вами громадська відповідальність не мовчати, боротися за свої і законні права, і свої дуже прості, але такі важливі вимоги. Тож дякуємо всім, хто цього разу відстояв світанок, берег моря, фортепіано і фантастичну атмосферу.
Ну і нагадаю вам про те, що більше новин ви можете завжди знайти на нашому сайті intent.press і в телеграм-каналах. Також ви можете підтримати нас, незалежне медіа Intent та те, що ми робимо. Для нас важливі ваші вподобайки, підписки, коментарі та, звісно, підтримка через Patreon. Тож залишаємо всі посилання в описі до акцента. Ну а ми зустрінемося з вами за тиждень. Здоров'я вам та вашим близьким. І тримаємося.